Бляха, як знімати відео? <laughs> Я вже забув. Ох. Йоу, друзі, усіх вітаю! З вами я, Artemidiy, і так. Це не клікбейт, як ви можете зрозуміти. Це справді, це справді я знімаю це відео і хочу сказати, що з реакціями покінчено. Більше на цьому каналі не буде жодної реакції на жоден кліп, на жодну пісню. Не буде жодної реакції. Чому, ви спитаєте? Мій канал, коли я починав знімати перше, друге, третє відео, я починав з реакції. З реакції на авторів, на артистів. Це були пісні і різні кліпи, і те, там, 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 знаєте, розумієте. Як можете побачити історію каналу. Але зараз, тоді, тоді не було таких жорстких правил, як зараз на YouTube. Зараз YouTube охренів. Серйозно вам кажу, він дуже охренів, тому що зараз дуже жорсткі правила на YouTube. І не можна знімати жодних відео. У кожному відео, знаєте, авторські права, авторські права, авторські права. Я знімаю купу відео з реакціями і жодного не можу викласти на відео, завантажити. Завантажую. Бах, авторські права мені прилітають, і YouTube каже, що я не можу випустити це відео, тому що воно або заблоковано, або YouTube відрубає мені монетизацію. Я не можу нічого з цим зробити, тому що відео заблоковано або ще щось. І я вирішив покінчити з тим, з цим. Перестати знімати жодне відео на YouTube з реакціями. Хочу звернутися до вас, моїх підписників. Можете дати мені пораду. Що мені знімати, тому що я взагалі не маю думки, що мені справді знімати на YouTube. Я маю кілька ідей, але це ідеї ще не допрацьовані. Тому я хочу звернутися до вас і попросити написати мені у коментарях, написати, що мені почати знімати. Це не буде жодної реакції. Тому одразу прошу вас не писати, знімай реакцію на то, на то, на, на того. Прошу не казати, не писати, що зв'язане з реакціями. Пишіть якісь інші думки. Мені тут буде дуже приємно, якщо ви напишете щось корисне. Це буде, це дуже мені може допомогти. Тому я чекаю вас у коментарях. Це відео буде не длинне, не, знаєте, там на годину. Ні, це буде кілька минут, минут.
Не знаю, що, що, що ще сказати, тому що не маю що казати. Я хотів звернутися, знаєте, не випустити якийсь новий, новий формат на YouTube, і ви будете, не будете мати думки, думати, що це таке, що він випускає, як він має, як він знімає цілий час реакції. Тому я хочу записувати це відео, щоб вам сказати, що більше на YouTube, на моєму каналі не буде жодної реакції. Не знаю, як вам подобається, не подобається, ви мусите, мусите зрозуміти, що я нічого не можу знімати для вас, тому що YouTube або блокує, або відрубає мені монетизацію, або ще щось, або скарги мені пише, тому що я маю авторські права, ви використовуєте якийсь трек. Це справді так, я використовую, тому що я знімаю реакції, але YouTube це, цього не розуміє. Він блокує мені відео, і я нічого з цього не маю, тільки нерви маю, тому що я знімаю купу відео, я маю ще записаних з десяток відео, коли я хотів їх випустити, але зараз я не можу, тому що YouTube мені усе блокує. Тому пишіть у коментарях, що знімати ще новий, який новий формат може бути на цьому YouTube. Мені буде дуже приємно, якщо ви до мене прислухаєтесь, зрозумієте мене. Пишіть. Усім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, тому що ще зараз буде, знаєте, Artemidiy два точка нуль. Щось нове. Не знаю що, але щось, думаю, ми придумаємо, придумаємо разом. Тому пишіть у коментарях. Усіх чекаю, усім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на інші соцмережі, такі як Instagram, YouTube, TikTok. Там я теж є. Тому усім дякую за перегляд. Усім гарного дня, усім bye.